Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України і ласкаво прошу вас у свій новий влог. Це буде домашній влог, і я вам в цьому влозі покажу, що я привезла з Польщі, з Кракова. В нас там був великий шопінг з мамою, з моєю подругою, і я купила, ну, як для мене, багато речей за один раз. Я не дуже часто ходжу на шопінг в Британії, тому що це займає багато часу, якого в мене ніколи немає. І там в мене нарешті цей час був, тим паче я була не сама, мені було кому порадити, підібрати, щось допомогти і так далі. Тому я там вже на радощах придбала собі прям декілька речей, і сьогодні все це вам покажу разом з примірками. Сподіваюсь, вам буде цікаво, ну і ми погнали у цей влог.
Ну що ж, друзі, добрий раночок. Починаю я свій день зі сніданку, тому що я довго валялася в кроваті, і тепер я дуже голодний. Перед тим, як піти в душ і все зробити інше, я поїм. У мене сьогодні просто сніданок мільйонера. Не можу це назвати ніяк інакше. По-перше, в мене бутік з ікоркою, яку мені мама привезла у Краков. Це мій головний сувенір з України. Далі, мій сувенір з Канади, який мені привіз мій хлопець. Це такий паштет з лобстера та лосося. Ось так він виглядає. Мені здається, зелені не вистачає, зараз додам зверху. І ще в мене буде на закусончик зефір, який мені мама теж привезла з України, бо тут зефір є в польських магазинах, і тут і то раз через 10, а попадаю я в ті магазини раз через 20, тому мені просто важко його придбати. Ну і в мене ще чайок. Далі мені треба розібрати оці всі бардаки, бо це ще не розібрано з наших обох подорожей, моєї і мого хлопця. Тому зараз поснідаю, прийму душ, а потім вже буду займатися оцим всім бардаком, розкладанням, прибиранням і так далі. На вулиці в нас, ось бачите, в мене просто все всюди валяється. На вулиці в нас дощенський, вам, можливо, не видно. Погода просто жахлива, темно. Ну, а що робити? Будемо починати цей день на позитиві, налаштовуватися на гарний настрій. Все, друзі, після сніданку я вже трошки відео для вас помонтувала, себе ще не показую, бо я ще не при параді. Зараз буду приймати душ. Сьогодні виходить на каналі огляд готелю з Дубаю. Потім будуть виходити влоги, а потім два випуски із Кракова буде. Ви вже в рілсах, в шортсах побачили, що я була в Кракові. І потім повертаємось з вами у влоги, але ще я вам дещо розкажу. Перед тим, як дещо розкажу в плані своїх планів <laughs> на подорожі. Перед тим, як я йду в душ, я завжди обираю чим я буду сьогодні користуватись. І от хочу вам показати ось цю штуку. Мама мені привезла з Кракова, в Краків, точніше, з України. Я буду вам показувати в цьому влозі, що я купила, що я привезла. І ось ця одне з того, що я привезла. Мама мені подарувала, це такий серум від професійної лінійки L'Oreal. Він змивний. Тобто ви наносите шампунь, потім наносите цей серум, змиваєте і можна закрити ще бальзамом для волосся. Я вже його один раз спробувала, мені він дуже сподобався. Особливо для дівчат, які мають пористе волосся, обламуються кінчики волосся, ну це все про мене. То ця класна річ, покористуюсь, повністю використаю і потім вам вже розкажу свій фінальний відгук у пустих баночках якось вам зніму. Але поки що мені дуже подобається. Хто пробував такий серум, напишіть у коментарях, поділіться своєю думкою. Після душу зараз обов'язково, а взимку так тим паче, я і влітку використовую, а взимку взагалі не пропускаю. Жирненький крем від Bath & Body Works. Я вже вам його багато разів показувала. Обожнюю цей аромат солодкого підсмаженого цукру. Ось як на крем-брюле корочку засмажують цукрову, ось так він пахне. Дуже класно. Мені подобається і сам крем жирний, і приємний аромат залишає на тілі, і гарно поглинається, при цьому ваша шкіра залишається зволоженою. Рекомендую. Так, друзі, після того, як я понамащувалась кремом, волосся я ще нічого з ним не робила, я роблю на обличчі ось таку дивну аплікацію. Під очі я наношу патчі від Medipeel. Я їх закінчую, тому що мені... А де вони? А ось вони. Мені мама привезла нові. Нові ось такі від японської якоїсь компанії NMN. Мама їх пробувала, дуже хвалить. Тут одна така велика упаковка, тут їх 60 штук. Тобто вони все те саме, але просто в пакетику, а не в коробці. Займає менше місця, не знаю, чи буде зручно чи ні, напевно, треба буде звикнути. Тому я ці Medipeel закінчую, ці ще не відкривала, але це теж одна з речей, які я привезла з Кракова. І оці, я не знаю, як це назвати. Ну, взагалі-то вони називаються тонер-педи. Ось тут я розрізаю підборіддя і ніс, тут один, тут один і тут один. 4 штуки я використовую зараз. Це тонер-педи від Mediheal, не Medipeel, мені незручно розмовляти, тому що вони не сильно тримаються, тому я так обережно. Вони зволожуючі Та що вони ще роблять? Тут 7% якихось зволожуючих компонентів. Коротше, в мене дві такі упаковки. Одні більш заспокійливі для чутливої шкіри, коли я сильно червона, а ці більш зволожуючі. До них можна придбати окремий рефіл. Я не знаю, чи зможу я зараз витащити. Коротше, отут така коробочка, її можна окремий рефіл придбати, це вийде дешевше. І патчі тут виглядають ось так. Тут теж вони пропитані тонером. Я ними обличчя не протираю, а просто приклеюю, щоб воно зволожувалось. Типу замість такої дуже-дуже легенької масочки. Далі, на волосся я зараз буду наносити ось цю олійку від Lador. Мені вона дуже подобається, непогана. А ще я тут, я нікуди не пішла. Хотіла взяти вам показати, зараз використовую цей кондиціонер для волосся від Lador. Він дуже класний, він такий густий, в нього малесенький просто розход. А зараз я обрізала волосся, я вже вкладу його і ви побачите нормальну стрижку. Зараз мені ще менше бальзаму треба, то думаю, мені вистачить його надовго. У мене з ароматом Османтус, він дуже класно пахне і залишає трошки аромат на волоссі. І олійка в мене, тут є якийсь в неї аромат Хінокі. Не знаю, чи це аромат, чи це просто назва олійки. Але вона теж дуже класно пахне. Я її наношу тільки на кінчики. Ось так розігріваю між ручками і потім наношу. Поки в мене там патчі і типу тонер-педи подіють, я починаю потрошки займатися волосячком. І все. Одне натискання із піпеточки я беру, і потім я просто розчісую волосся крупною розчіскою, яку можна використовувати для мокрого волосся. Волосся прочісується просто на один раз, тому що воно свіже підстрижене, кінчики не плутаються, і тому воно дуже легко прочісується. До вкладання я його ось так просто зачісую назад. І зараз іду, напевно, робити каву. І потім продовжу вже свій догляд за обличчям.
Я, друзі, поки була з патчами, почала сортувати прання. Сушимо ми його на першому поверсі, а розкладаю я на другому. Коротше, і це постійна носка туди-сюди. Тому каву роблю тільки зараз. Зараз вже нагрілась машина. Я вже перевдягнула, вже нанесла свій догляд після патчів. У мене тут завжди асорті із капсул, якісь з кленовим сиропом і пеканом. Коротше, в мене тут різні. Роблю каву і починаю робити макіяж і продовжувати свої зйомки. У мене на сьогодні багато зйомок.
Так, друзі, що в мене ще з новенького з Кракова? Ми заходили в Сефору. До речі, вона мені там не сподобалась. Не одна, не друга, ми вдвох були. Я придбала собі, вибачте, дзеркало не буду туди висувати.
Придбала собі пензлика такого для консилеру від Sephora. Мені дуже подобається. Класний пензлик, класно розтушовує. Я ще потім фіксую навіть розсипчатою пудрою під очами також цим самим пензликом. І мені подобається, як він наносить і консилер, і пудру під очі. Коротше, класний, реально дуже класний пензлик. Також, я, до речі, вже типу зробила укладання, я робила його на Dyson. Я так, друзі, не залишаю. Я роблю укладання на Dyson. Чубчика я поки теж прибрала трошки з обличчя, бо просто я фарбуюсь. Я вам потім укладання в кінці покажу і зможете вже нормально побачити мою стрижку. Значить, я роблю укладання. На почервоніння я також трошки наношу консилера додатково. І трошки запшикую укладання це лаком для волосся. І залишаю. Залишаю, поки я фарбуюсь, воно там в мене остужаються всі ці прядки, коротше, і потім я його дуже-дуже добренько прочісую. Тому я не залишаю укладання такі. Мені просто треба об'єм, легка якась така хвиля, щоб була. І, в принципі, все. На кожен день я ношу кудрі також, але коли я хочу кудрі, то я це роблю конусною плойкою, тому що так як конусна, кудрі Dyson ніколи не зробить, і тим паче він їх так не протримає, як конусна плойка. Так, консилер нанесли, тон я вже нанесла до цього. До того, як я припудрюсь, я наношу рідкі рум'яна. Я купила мініатюру від Rare Beauty у відтінку Hope. В мене вже була така ще менша, рази в три мініатюра у такому ж самому відтінку, і вони мені дуже сильно подобались. Взагалі, оці рідкі рум'яна від Rare Beauty, напевно, найкращі рум'яна з рідких, які в мене були. Мені вони подобаються більше, ніж рум'яна від Шарлотти, набагато більше. І цей відтінок, він просто дуже універсальний. Він підійде дівчатам, які носять всякі холодні відтінки, і підійде дівчатам, які носять і теплі, як я. Я ношу взагалі-то теплі відтінки, там на очах, наприклад, на губах. І от мені він теж підходить. Дуже класно розтушовується, їх потрібна одна малесенька капелюшечка, просто маленечка. І вони офігезно тушуються, і такої мініатюри вистачить на дуже-дуже довго. Тому я не бачу, в мене багато рум'ян, і я не бачу для себе сенсу купувати повний розмір. Якщо у вас, звичайно, немає, і ви фарбуєтеся там багато кожен день, то вам, ну, напевно, треба повний розмір. Я бронзер або коректор стала наносити, до речі, після рум'ян. Мені стало так якось більше подобатись. І все я тушую одним тим самим пензликом.
От, так мені сподобався сильно цей пензлик від Sephora, він в мене під номером 02, що я якось собі поступово зміню, мені вже треба і для тону пензлик змінити, і для оцих рідких рум'ян. У мене ще від NYX дуже старий пензлик. Я ним раніше наносила... Що я ним наносила? Я ним наносила хайлайтер, а зараз от за звичкою хотіла проконтурувати трошки лоба. Ой, пустила кришечку, потім піднімлю. А тепер в мене ж чубчик, і мені тепер лоба контурувати не треба. То я трошки наношу ось так. Пум, пум. І трошки для ефекту ліфтингу от сюди. Дуже це смішно на початку виглядає. Я тут наношу, роблю такий, типу, більш загострене підборіддя. Тому я наношу сюди, тому що воно витягує обличчя. У мене і так якби більш витягнута форма, але я люблю ще витягувати. І сюди я наношу якби для ефекту ліфтингу очей, ну і трошки така гарна тінь. В принципі, все. З косметики це все. Я більше нічого не придбала, тільки от рум'яна і пензлик, але дуже ними задоволена. Все, закінчую фарбування волосся, поправляю своє укладання і вже повернусь до вас і покажу покупки одягу, які я привезла з Кракова.
Виходжу, друзі, прання поставити, а тут у нас білочка сидить на даху сарайчику. О, поскакала, горішок їла. У нас тут частенько, ось вона. Частенько у дворі бігають ось так по заборчику білочки. А це я її застукала прямо на гарячому з горішком у роті. Попригала. Ми тут їх підкармлюємо періодично, білочок і пташок. І вони тут до нас залітають, забігають. Ви бачите, в неї горішок у роті. Оп, оп.
Ну що ж, друзі, приблизно ось так виглядає моє укладання, коли я його прочісую. Волосся таке розсипчасте, те, що я там трошки його напшикала лаком для волосся, в мене легенький лак, воно абсолютно не склеєне. Мені треба лише легка хвиля, воно там по-різному якось лягає, так само, як і чубчик. Я не укладаю там якось ідеально, мені, знаєте, не принципово, якщо чесно. Я люблю, коли трошки такий небрежність така в образі і у волоссі так само, як і одязі. Тому мені подобається, коли воно просто пишне, просто гарно укладене і чисте, блискуче. Я змінила ж колір волосся. Зараз воно вже нормально так профарбувалось, ви можете бачити, в мене тепер медовий блонд, а не холодний перлинний блонд, як був раніше. Мені так подобається набагато більше. Зараз вам покажу, що ж я купила з одягу. І так, саме перше, що я придбала, це ось такий джемпер, светр кольору вершкового масла у манго. Він був на знижках, він був останній і якраз в моєму ідеальному розмірі. Тому я дуже задоволена. Не пам'ятаю точно, скільки він коштував. Взагалі ціни озвучувати не буду, лише на одну річ скажу. Тому що багато чого я купувала на знижках і, напевно, його вже і не буде у магазинах. Ну, або можете онлайн десь пошукати, або щось подібне, наприклад. Мені він дуже подобається і він тепленький. Тут 50% віскоза, хороший склад. Я вже його носила. Класний джемпер, під все мені абсолютно підходить. Тепер, щоб мені повністю себе показати, я переставила телефон вертикально, тому що хочу вам показати ось ці джинси. Придбала я їх в Zara. Вони такі широкі, широкі і рівні. В мене достатньо велика дубка, тому мені не так легко знайти якісь джинси. І взагалі джинси з Zara мені не дуже підходять, тому що вони їх шиють просто на високих дівчат. Зріст в мене 154, я дуже маленька, тому мені важко підібрати якісь джинси. Вони як нібито таким іржавим трошки виварені або терті. І мені вони дуже подобаються, дуже підходять, вони такі вільні, широкі. На роботу носити мені просто ідеально. Ще одна річ, яку я придбала в Манго, це ось ця шкіряна куртка. У влозі з Кракова я трошки показувала. Тут комірець ось такий стоєчка, можна його застібнути, але тоді я буду його пачкати тоналкою. Тому я ношу розстібнути ось так. Я вже її ношу в Британії в лютому, тому що в нас плюс 7, плюс 6, плюс 9 може бути. І шкіряна куртка – це в нас всесезонний одяг. Тут є карманчики, вона такого як тертого темного шоколадного кольору. Я її придбала в Кракові за 129 фунтів з копійками. У нас в Британії, я подивилась на сайті Mango, вона коштує 145. Ну, наче різниця невелика, але все ж таки в Польщі трошки дешевші, в принципі, всі магазини, не тільки Mango. Тут внизу резинка, на рукавах також. І вона мені теж дуже пасує під ці нові джинси, мені подобається. Взагалі шкіряну куртку можна носити абсолютно під все.
Класна куртка, достатньо тепла, це 100% шкіра, звичайно. Це мені буде річ, яку я буду носити точно декілька років, тому я супер задоволена. До речі, дівчата, хто маленького росту, такого як я, не купуйте оці з погонами, там оці багато шкіряних курток в Зарі, Манго, в принципі, всюди зараз з оцими погонами. Ці погони надають вам об'єму і роблять ваш зріст ще меншим. А таких з гладенькими плечима, без погонів, їх насправді не так багато. Але якщо ви висока і худенька, стройненька, гарна, файна дівчинка, то, звичайно, купуйте з погонами, будьте модні. А якщо ви така, як я, <laughs> то купуйте собі з гладенькими плечима, можна розстібнуто носити, теж класно виглядає. І тоді вона вам не буде робити, гладенькі плечі не будуть вам робити додаткового об'єму, який вам не потрібен. Який, в принципі, шкіряна куртка і так робить об'єм. Тому я взяла собі ось таку гладеньку. В мене, я думаю, що в розмірі S, а я зрізала бірку. Ні, ось тут є. Додатково є два гудзики, і це в мене в розмірі S. Далі, друзі, ще одна достатньо проста кофтинка, теж у розмірі S, купила її теж на знижках у H&M. Це дуже тут такий тоненький, простий лонгслів. Я не пам'ятаю, що тут за складом, але він достатньо приємний до шкіри. Я його буду носити просто на роботу. Давно хотіла собі якусь таку кофтинку саме у полосочку. У мене є більш такі джемпери з комірцем, як поло. А я хотіла без комірця таку полосатеньку. Мені подобається біла, свіжа, мені на роботу ідеально. Як я її буду носити навесні, вже пізньою весною та літом. В Британії літо холодне, у нас часті дощі, тому літня куртка або літній кардиган – це тут просто must have. І я придбала собі також в H&M, вона була також остання і на знижках, ось таку джинсовку. Я думаю, що вона не підходить під ці джинси за кольором. У мене є сині джинси або блакитні, або, можливо, навіть зі спідницею якоюсь, але куртка сама по собі класна. Тут дві великі кишені. Комірець тут коричневий, я причепила сюди брошку, таку мені мама подарувала, просто вишенька. Я думаю, що вона сюди пасує і робить цю куртку такою якоюсь цікавою. Класна куртка, ось так на цей лонгслів полосатий взагалі ідеально, мені дуже подобається. Для літа в Британії це просто супер. Тим паче ми влітку часто їздимо по Британії, подорожуємо по Англії, а там ще холодніше, тому я постійно ношу якісь кардигани або джинсову куртку. У мене є куртка, дівчата, от просто Мені вже дуже стидно вам зізнатися, їй, я не знаю, років 7. Її просто треба вже викинути. І мені треба було замінити, я її випадково побачила за якісь просто 3 копійки в H&M. Думаю, супер, пару сезонів поганяю. І ще я придбала ось таку шкіряну маленьку сумку від Polo. Тут такий прикольна така фурнітура, як зі старине типу золото. Дуже гарно виглядає. Ніготь, до речі, я тільки що обламала, так що не ругайте мене. І я через 3 дні йду на манікюр все рівно. Тому вже потерпіть. Ось, вона теж коричневого кольору. Я її буду носити, напевно, що весна-літо. Можна її зробити довшою, коротшою, коротше, як подобається. Мені здається, вона також дуже класно виглядає саме на цю джинсову куртку. Ну, тільки джинси я зміню на блакитні, більше як світліші, ніж ця куртка, тому що темніші мені не сильно подобається. Мені здається, зі світлішими буде краще. От, купила я цю сумочку в магазині не Fix Price, а як він? Half Price. От, в Польщі є, це як TK Maxx. В Польщі є і TK Maxx також, але там мені нічого не сподобалось. А от у Half Price побачила таку сумку, вона коштувала щось по типу 30 фунтів, мені здається, це десь 30 з копійками фунтів, це десь 35 євро. Класна сумочка, тут вона на одному гудзику, ну і всередині тут просто одне відділення. Теж для подорожей покласти телефон, маленький гаманець, теж просто супер. Мені дуже подобається. І ось так на лонгслів, на біленький, ця коричнева сумка теж пасує. Напишіть у коментарях, що вам з речей сподобалось, чи не сподобалось, можливо, також напишіть свою думку. Мені це буде дуже цінно, дуже важливо. Я намагаюсь трошки змінити свій стиль, відійти від якихось квіточок, рюшиків, горошка, оцього всього такого суперінфантильного, і обираю щось більш таке базове зараз. Мені здається, мені такий стиль пасує, і він мені зараз дуже подобається. А ви що скажете у коментарях? Ну що ж, друзі, на цьому я буду цей влог закінчувати. Сподіваюсь, він вам сподобався. Я вас дуже сильно прошу поставити лайк цьому відео і написати коментар хоча б 5-7 слів. У мене дуже впали перегляди на Ютубі, тому що я розумію, в Україні проблеми зі світлом, з електрикою, з опаленням та зі всім на світі там проблеми. І тому я знаю, що мої влоги не зараз не першої важливості, не перше те, що дивляться люди, коли в них з'являється світло, а люди намагаються робити свої домашні справи і так далі. Але якщо ви подивились це відео, і, по-перше, я вам дуже дякую за вашу увагу, за те, що ви витратили свій час, і сподіваюсь, це відео, ну, можливо, хоч трошки розвіяло ваші думки і підняло вам настрій. Ну і, звичайно, я вас дуже прошу залишити ваш коментар, тому що це для мене дуже важливо. Саме коментарі
Ютубу просувати мої відео, щоб мене могли бачити більша кількість людей, тому що мене дивляться майже 60% з України, а 40 там з копійками відсотків із різних країн. Ну і щоб мене YouTube пропонував <laughs> хоча б тим, у кого є електрика і мене дивились більше, будь ласка, залиште ваш коментар. Можете написати, з якого міста ви мене дивитесь, мені буде дійсно цікаво, або, можливо, з якої іншої країни мені буде теж цікаво. Ну, а ми з вами побачимося вже зовсім скоро у нових відео, і я бажаю вам гарного настрою і всім па-па!